Неодмінно можемо побачити, що, наприклад, після Першої світової війни реально розвалились такі три великі імперії, як Австро-Угорщина, Німеччина, як Російська імперія. Якщо ми подивимося вже на Другу світову війну, то ми побачимо, що після Другої світової війни розвалилась насправді, хоча була країна-переможець, Велика Британія. Якщо ми подивимося на дев'яносто перший рік, за чотири дня після так званого Ге Ка Че Пе, незважаючи на те, що була дуже сильна армія, але, по суті, розпався Радянський Союз. Але разом з тим, коли ми от подивимося на такі першопричини, власне, цього, то в першу чергу це стосується економічної складової. Всі імперії, які приймали участь у війні, вони розпались через призму економічних негараздів. І особливо чітко почало спостерігатись ця проблематика на прикладі країни-агресору, от починаючи з травня, червня місяці дві тисячі двадцять четвертого року.